Певно, що кожен колись запитував себе і кожного викладача англійської мови, який же найкращий спосіб вивчити нарешті ту англійську мову. І скільки б вам там не пропонувало різних методик, типу картки, чати з іноземцями, ретельне вивчення граматики, тощо, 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 все завжди впирається в одне єдине. І це регулярність вивчення англійської мови.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Тобто, хочете отримати класний результат, вчити і практикувати англійську треба щодня. Sad but true, але насправді не так вже і sad. Чому? Тому що, повірте, вам не треба витрачати на це цілі дні, ночі, там, що завгодно. Достатньо хоча б години, аби досягти бажаного результату. В ідеальному світі буде достатньо години, але якщо у нас надто мало часу поки що на це, можна почати з двадцяти хвилин.
Два рази в день перед обідом.
Повірте, навіть двадцять хвилин, але кожного дня допоможуть вам досягти видимого результату. Звісно, краще трішки більше, але хоча б двадцять хвилин уже прогрес.
That's what she said.
В цьому відео я поділюсь з вами своїм щоденним планом вивчення англійської, який ви зможете застосувати в своєму житті і легко впровадити його в свою навчальну, так би мовити, рутину. Також я розповім про безплатні ресурси та практичні поради, аби ви могли ефективно вдосконалювати свої навички та практикуватись. Перед початком рекомендую вам підписатись на цей канал і, звісно, поставити дзвіночок, аби не пропускати новий контент, а ми готуємо для вас дуже багато цікавого. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Оленка. Let's go! Чому важливо практикуватися щодня?
Я думаю, чому би і ні.
Мова – це навичка, яка потребує регулярного повторення, як спорт, гра на музичному інструменті, будь-яке ваше хобі тощо. Навіть десять-двадцять хвилин щодня можуть створити потужну звичку, яка приведе до помітного прогресу в короткостроковій, так би мовити, перспективі. Якщо ви практикуєтеся постійно, мозок звикає до нового матеріалу, і це стає частиною вашого повсякденного життя. А це насправді надзвичайно важливо. Чому? Тому що наш мозок, він влаштований таким чином, що та інформація, яку ми не використовуємо або дуже рідко використовуємо, вона забувається, вона відкладається там кудись подалі в пам'яті. А все, що ми використовуємо на щодень, воно більш актуальне, тому ми його і пам'ятаємо. А коли ми практикуємо англійську щодня, ми допомагаємо своїй пам'яті закріплювати цю інформацію, завчати і актуалізувати нові слова в пам'яті, граматичні правила, конструкції, ідіоми і все, що нам насправді потрібно. Найефективніший спосіб засвоїти новий матеріал – це насправді короткі, але регулярні повторення. До речі, я не знаю, можливо, ви не в курсі або ніколи про це не задумувалися, але якщо ви щодня будете вивчати три-п'ять нових слів, то за рік це буде вже понад тисяча нових слів в вашому словниковому запасі. Це, блін, прям взагалі дуже круто. Тисяча нових слів в англійською мову. Просто вау. Але перейдімо до кроків. Крок номер один – це слухання. На цей крок рекомендую виділяти близько п'яти хвилин, не менше. Якщо у вас немає бажання витрачати на англійську багато часу, п'ять хвилин буде достатньо на цей етап. Хоча, звісно, завжди рекомендую більше. Ну, тут уже як вийде. Слухання у нас це база, ґрунт, фундамент вивчення англійської. Чому? Ну, як мінімум тому, що в світі існує безліч акцентів англійської мови. Наприклад, у нас є індійський, китайський, австралійський, український, британський і ще купа інших, тому що багато хто говорить англійською, хто не є native speaker ом, так би мовити, і варіацій безліч. Тому важливо слухати англійську, щоб потім вміти розбиратися з усіма акцентами, ну і, звісно ж, розуміти, що ж нам там говорять всі ці представники інших мов, культур, <laughs> країн і тощо.
Ini biadab, memang kurang ajar, tak layak duduk sini.
Can you speak English?
Fuck you!
Крім того, слухання англійської допоможе вам краще імітувати гарну вимову.
Tomorrow.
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 It's tomorrow.
No, it's tomorrow.
Коли ми вже вирішили приділити п'ять хвилин свого часу на цей крок, то ось кілька вправ, які допоможуть вам з цим справитись максимально комфортно для вас. По-перше, слухайте подкасти, дивіться YouTube відео, слухайте їх та слухайте аудіокниги. Тут може бути насправді все, що подобається вам, тобто ти не обмежуєтесь виключно книжками, можете, наприклад, слухати улюблену музику і слухати тексти пісень. Це теж дуже корисно. Окрім цього, можете використовувати такі сайти, як elo крапка org або ж, звісно, Englishdom. Але якщо про Englishdom ви і так уже дуже багато знаєте, ви знаєте, що він дуже зручний, що на ньому дуже багато матеріалів, він зручний для українців, тому що він локалізований, там багато практичних класних вправ, пояснень і підбірки слів, то чим може бути корисний саме elo крапка org? Це непоганий вибір, тому що в ньому є, по-перше, розділ уроків за рівнями, тому ви точно знайдете щось, що буде зараз вам найбільш підходяще. Це прямо топ. Також до кожного діалогу додається транскрипція, розшифровка цього діалогу. Але я не рекомендую поспішати з тим, щоб одразу читати, тому що суть завдання в слуханні. Слухайте, пробуйте зрозуміти, робіть там, можливо, нотатки, а потім порівнюйте з цією розшифровкою, що ж там взагалі було сказано. Так, це буде максимально мати ефект. Тому що якщо ви одразу послухали, одразу прочитали, ну це не, не та вправа. Також на цьому ресурсі є класний словниковий запас для кожного уроку, який ви там проходите, і це якраз допоможе вам запам'ятовувати краще щойно пройдений матеріал. Також круто в цьому сайті за те, що він вас знайомить з реальними розмовами, реальними діалогами і різноманітними акцентами, що буде більш поміжним вам в вашому реальному житті і майбутній практиці. Тому що просто якісь умовно діалоги з підручників, вони не дають розуміння real life, так би мовити. Але тут attention, важлива ремарка, що цей сайт, він насправді виключно англомовний, тобто ви не знайдете там перекладу всіх цих діалогів та розмов, тому для того, щоб якісно ним користуватися, щоб він вам був корисний, бажано вже мати певний якийсь початковий рівень англійської, щоб вже слухати і займати за допомогою цього ресурсу. До речі, в Englishdom, крім всіх тих зручностей, про які я щойно говорила, ви також можете додатково дізнатися, який у вас наразі рівень English, тобто англійської мови. Тут все максимально просто, ви просто можете перейти за посиланням в описі під цим відео, пройти тест і вже за кілька хвилин мати готовий результат. А потім можете одразу позайматися англійською на нашій цифровій платформі, або якщо у вас є бажання, ви можете зареєструватися на свій перший безплатний онлайн урок англійської мови з тічером, що допоможе вам зорієнтуватися в програмі, познайомитися з атмосферою і, звісно ж, покращити ваш рівень. Всі посилання лишаю під цим відео, тому тицяйте, але спочатку краще додивіться це відео. Переходимо до наступного кроку, крок номер два, і це говоріння. На цей крок теж рекомендую виділити мінімум п'ять хвилин, але більше, як ви пам'ятаєте, краще. В даному випадку тут не без цього. Говоріння – це надважливий аспект вивчення мови, адже розуміння тексту не означає, що ви просто взяли і почали легко висловлювати свою думку. Бувало таке, що ви наче і все зрозуміли, і знаєте, що ви хочете сказати, але чомусь не можете, ну не виходить, є якийсь бар'єр, є якийсь там стоп-кран, я не знаю.
Uh, they don't.
Ну, погодьтесь, було ж таке. Якщо було, з вас лайк до цього відео, я свій вже поставила, у мене колись теж таке було, і цього не варто соромитись. Але варто зрозуміти, що вкрай важливо практикувати саме говоріння, щоб в найнеочікуваніший якийсь там момент не було якогось конфузу.
How are you feeling?
Mm, uh, excuse me? Can you speak English? You? Me? <laughs> No English. No problem. <laughs> Every time happy.
Як це почати? Ось вам кілька ідей. Номер один. Читання вголос. Це допомагає краще запам'ятати вимову і структуру речень, структуру мови глобально. Як це відбувається не в підручничку, а знову ж таки in real life. Також рекомендую до використання кілька ресурсів. Один з них це speak and improve dot com, дослідницький проєкт, знову ж таки, Кембриджського університету. Там ви спілкуєтеся хоч і з роботом, але принаймні він вам ставить всякі питання, уточнювальні питання і дає вам зворотній зв'язок або ж фідбек. Також можна використовувати ресурс speech notes dot com, інструмент для розпізнавання мовлення, і він покаже, чи правильно ви вимовляєте слова, що теж достатньо важливо, правильна вимова, аби вас розуміли, ну і ви були впевненими в своїй англійській мові. І ще одна ідея, яка допоможе вам з говорінням, вона дуже проста, але дуже дієва. Це записуйте себе на телефон. Можна на відео, можна на диктофон, як вам зручніше. Воно може здатись на перший погляд kinda creepy, але з часом ви призвичаєтеся. Але це дуже корисно, наприклад, тому що ви можете обирати будь-які теми. Наприклад, ви можете розказати, як у вас пройшов сьогодні день, або які у вас плани на завтрашній день, або які у вас плани на відпустку, або там, я не знаю, обговорити новини там, друзів, умовно, <laughs> сам з собою.
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий, таке кишло зібралось. Такий шум, матюхи. Ой, чого тут тільки нема.
Це прикольно, це просто ви обираєте тему під себе, потім ви це записуєте, прослуховуєте і намагаєтеся зрозуміти, де у вас слабкі сторони, сильні сторони, можливо, якісь помилки. Крок номер три – це вивчення словника. Тут вже бажано виділити трішки більше часу, хоча б сім хвилинок на день, але якщо можете більше, буде краще. Тут, як то кажуть, the more you put in, the more you get out. Тобто більше вклали, більше інвестували в себе, більше отримали в результаті. Після слухання і говоріння зосередьтеся на словниковому запасі, тому що ну, він буде робити вашу мову більш природною, більш такою реалістичною, я б сказала. Тому поставте собі просто за мету три-п'ять слів на день а, нових і пробуйте вивчати. Це насправді дуже просто. Що ви можете зробити? Ви можете просто записати ці слова спочатку, вибрати будь-які, які вам до вподоби. Можете спробувати створити з ними речення і потім проговорити ці речення вголос, аби запам'ятати вимову, запам'ятати контекст, в якому воно краще використовується, ну і взагалі мовну конструкцію. Секрет тут дуже простий, це просто постійна практика нових слів в реальних і різних ситуаціях. Наприклад, якщо ви сьогодні вивчили нове слово ambitious, амбіційний, спробуйте скласти з ним речення. Наприклад, I'm an ambitious person because I set big goals for myself. Я амбітна людина, тому що я ставлю для себе великі цілі. Ви можете вибирати коротші речення, довші речення, простіші, складніші. Тут уже up to you. Но я би починала з найпростіших і потім ускладнювала би собі не життя, а <laughs> процес для того, щоб практикуватися новому. О, ви, до речі, напевно, цікавитеся, де ж ті безплатні ресурси, які ми анонсували на початку. Певно, ви знаєте, що є ціле море додатків для вивчення англійської мови і поповнення словникового запасу. Але я вам, чесно, дуже раджу спробувати мобільний застосунок від Englishdom E D Words, тому що він просто надзвичайно зручний і має кілька класних суттєвих переваг. Наприклад, є багато різних підбірок слів на будь-який смак. Ба більше, як мені здається, найцінніше є те, що ви самі можете формувати свої добірки слів, які для вас, наприклад, зараз є найбільш актуальними. Це дуже зручно. А якщо ви ще вчите англійську паралельно на Englishdom, то круто те, що за допомогою веб-версії весь цей матеріал і весь процес, він синхронізується, ви можете безперервно вивчати англійську і завжди мати свій словничковий запас у себе під рукою, наприклад, в застосунку. Ну краса ж, ну класно. До речі, посилання на додаток я залишаю в описі під цим відео. Під цим відео вже дуже багато класних, суперкорисних посилань. Так, крок номер чотири. Дуже мотивуюче, надихаюче, я б сказала. Це рефлексія та мотивація. Наприкінці кожного свого щоденного заняття виділіть бодай три хвилинки для рефлексії, щоб запитати себе наступне. Наприклад, що ви сьогодні вивчили? І проговоріть собі. Або ж, не або ж, а так. Чому ви хочете вивчити англійську? Сюди можна додавати багато всього. Глобально треба зрозуміти таку річ. Те, що рефлексія – це один з найефективніших способів закріпити отримані знання та підвищити свою мотивацію до вивчення і надалі. І не тільки англійської мови, якщо чесно, а й будь-чого, тому що мотивація в цьому процесі вивчення, вона корисна завжди. Коли ви свідомо ставите собі питання, які ви щойно почули, або, наприклад, якісь інші, які для вас цікаві теж в цьому процесі, то ви не просто згадуєте матеріал, підсилюєте його закріплення у довготривалій пам'яті. А це дуже важливо для того, щоб воно десь відкладалося і потім використовувалося. Тому, друзі, рекомендую не пропускати ці трихвилинні рефлексії, так би мовити, наприкінці заняття, тому що це, по суті, маленька інвестиція в майбутнє вивчення своєї англійської, яка зробить ваше навчання значно ефективнішим. Тим більше, що трошки розгрузить мозок після засвоєних нових правил, ідіом тощо. Також ви можете створити дошку бажань Dream Board, яка буде вас мотивувати ще більше. Її можна зробити фізичну, її можна зробити в digital форматі. Що ж можна на неї закріпити, повісити? Все, що може замотивувати вас вивчити англійську. Якщо ви мрієте навчатися десь в англомовній країні за кордоном, в якомусь конкретному універі, наприклад, Гарвард сьогодні згадувала, окей, беремо картинку Гарварда і пінимо її собі на Dream Board. Why not? Хочете працювати в міжнародній компанії, знаєте в якій? Берете логотип цієї компанії, або не знаєте, які, беріть найбільше. Google, Apple, які завгодно. Кріпите собі ці логотипчики на дошку і мрієте, надихаєтесь, мотивуєтесь. Хочете собі, наприклад, там, я не знаю, якусь цяцьку або новий iPhone, закріпіть на цьому Dream Board і напишіть, що це буде ваш подарунок собі за досягнення певного рівня англійської мови, тому що заохочувати досягнення теж варто. І хоч зараз вам може здаватися, що це не спрацює, що це не серйозно, але через певний час, більш ніж впевнена, ви помітите, як сильно вас це замотивує. Друзі, ви просто неймовірні молодці, тому що щойно ви відкрили для себе чотири кроки, які значно допоможуть вам і посприяють вивченню англійської мови. Єдине, що я вам хочу нагадати, аби це все працювало як належне, повторювати ці чотири кроки варто щодня. А якщо вам дійсно сподобалося це відео, то обов'язково підтримайте його вподобайкою, а в коментарях напишіть, можливо, ваші якісь лайфхаки, кроки, які допомагають вам Але щоденно і регулярно вдосконалювати свою мову. А я тим часом нагадаю вам про тест на визначення рівня вашої англійської, який ви можете пройти, тицнувши по посиланню під цим відео, а після нього одразу записатися на свій перший безплатний онлайн-урок від Englishdom. Наразі кажу вам bye та до наступного відео. Па-па!